Викрили наркоугрупування, які масово збували кратом серед школярів. Під час розслідування поліцейські виявили групу з десяти осіб, які збували заборонену речовину під виглядом чаю серед молоді на території Тернопільщини. Також кратом продавали в школах та розважально-відпочинкових закладах. На Тернопільщину кратом постачали дві злочинні групи з Києва та Івано-Франківської області. Вони налагодили масштабний бізнес по всій території України. При цьому найбільший ринок збуту знаходиться саме на Тернопільщині. За півроку фігуранти продали близько десяти тонн наркотиків, заробивши триста мільйонів гривень. Правоохоронці провели вісімдесят обшуків на території п'ятнадцяти областей. За результатами слідчих дій затримали двадцять одну особу. Вилучили близько сімсот кілограмів заборонених речовин на загальну суму понад сімнадцять мільйонів гривень, чотири автомобілі та майже п'ять мільйонів гривень у різних валютах. Слідчі оголосили підозру двадцяти дев'яти фігурантам справи, серед яких п'ятеро неповнолітніх.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.